Всім привіт! <clears throat> Ну, от і все, закінчилася осіння краса. Той нещадний вітер позривав майже все листя, он там далеко щось ще жовтіє, що в затишку було, певно, в лісопосадці. Вчора вночі ішов дощик проходив, тому земля така вогка, сонечка немає в нас. Он сорока полетіла. Вчора вже було тепліше, плюс вісім. Позавчора був приморозок, може мінус два, мінус три. І позавчора я не знімала, я вже прибрала свої квітники, все повирізала, ну, крім троянд, звісно. Все оте все повиносила якраз вчасно, тому що то дощик, тепер пасмурно, як видно, воно все таке сире, тільки по землі лазить у квітнику. Ми вийшли погулять. Щось він рано сьогодні, дуже в туалет хотів, хоча, хоча постійно стоїть <clears throat> у мене ж лоток для нього у будинку. Коли ходить, а коли краще понадокучати, пом'явкати і попроситися на двір. Дуже любить ходити в туалет на двір, тому ми сьогодні рано виперлися. В основному він спить до обіду. До обіду спить. І сьогодні тепло, вітру немає вже. Пережили ми ті ураганні вітри. У нас і світла не було, і інтернету не було. Не, недовго, звичайно. З ночі і так до, до третьої години дня, це позавчора, чи аж позавчора. Але негода наробила. Мало того, що так може світло зникнути в будь-який момент, ще й погода не дає розслабитися. Які отут дерева були жовтолисті, немає нічого. Що, підемо, Бусь? Ну, ходімо, у мене кава. Чим я займаюся ці дні? Квітник у мене вже відпав. Хіба що по бажанню. Ой, Буся. Може, підсиплю маленькі троянди молодесенькі. Я плету. Скандали, інтриги, розслідування. <laughs> Я жартую. Я плету кашпо десятилітрові.
Майже всі в одному кольорі. Дозамовила ще такого ж кольору темно-коричневого ротанг і плету. Одне в мене золоте було готове і ще плету. І сьогодні буду плести, і завтра буду плести. На одне таке кашпо десятилітрове, хто, хто слідкує, той знає, про яке кашпо я кажу, золоте, я його не раз показувала. Те, в такому ж стилі плету ще декілька. У мене йде в основному три години. Це від початку розрахунку отворів, їх просвердлювання, натягування стійок і самого плетіння. Це щонайменше три години йде на це. Це, це зовсім ні на що не відволікаючись, не, не вставати там в туалет чи кави зробити. Це отак, як засіла, так і без відволікання. А погода сьогодні приємна. Дихати оце я тільки зловила себе на думці, що аж дихати легше без того вітру. І руки не так мерзнуть, і Буся не так мерзне. Ми ще не міряли його того торішній костюм, комбідрес його. Я думаю, що він, якщо і влізе, то, то дуже з великим натягом на нього. Він, по-моєму, справніший цієї осені, ніж минулої. Такий пухлячок. Ну, видно буде. Ще не надягали. Він буде сердиться, звісно. Але позавчора ще бачила диких гусей летіли. Далеченько, звісно, камера б їх не впіймала, але бачили з бусею ще відлітають. Ми вже вдома. Он мама зсередини миє вікно. Ще треба з надвору помити. Мух уже майже нема. <laughs> Я помила сходи. Ще по-доброму треба отут замести усе. Дивіться, скільки винограду нападало. Ну, у мене кашпо треба плести. Замовлення не чекає. Нарешті дуже-дуже мало мух уже.
Ще там деякі лазять, але дуже мало. Прання в мене. Зараз кину дорожки ті, що були під хатою. І ось так я все повирізала. Скільки винограду ще повпадало. Троянди під бутилками так і залишаються, нічого я з ними не роблю. Ці дві навесні, це також з-під бутилок. Навесні я вже їх розсаджую на постійне місце, де вони будуть. Оце так повирізала. Тут туї різні за розміром. Цю затуляло мірабіліс, ріс великий кущ, і там кущ флоксу, треба розкопати його навесні і забрати. Ну, вони підтягнуться. Вони всі підтягнуться, тому що ці, наприклад, великі всі також були, садилися однакові, але одна он яка, та нижча, а та ще нижча. І тут так само дві. Дивіться, як пішло. Але головне, щоб вони були здорові і красиві. Це саме головніше. Півонії пообрізала. Хризантеми так і залишаються. Піде ще холод, гортензію вкрию. Туйки зелененькі, гарненькі. За наступний рік вони підтягнуться. Все, що їм заважає, я там садити біля них не буду. Ну, ці туї більше були на сонці. На пекельному літньому цьогорічному сонці. Троянди ще радують наостанок. Тут також усе поприбирала. Ну, тут туї й садилися, вони були меншенькі, трохи слабшенькі, ніж ті, що, наприклад, ось тут знаходяться. Ці вже такі більш веселіші. Ну, їх і сонце таке не палило. Їх сонце не палило. Тут також загрібати в квітниках я не загрібаю на зиму. Тільки з весни приберу, потім і оце листя, так все і залишається. Смакота висить. О, ціле гроно впало. М-м, смачний. Все повиривала. Де залізні кілки, це в мене тут позначені оті куповані лілії-гіганти, ті, що голландські, що я брала три мартагони, мартагони в тому квітнику, а тут лілії-гіганти. Ось мої молоденькі трояндочки.
І ось, що я садила в червні. І ось трояндочка. Можливо, якщо буде бажання, то попідсипаю їх землею. Також ось. Тут туї веселіші. Але час покаже. Зараз радують око, а будуть радувати в майбутньому ще більше. Адже хочеться такий мати живий паркан від цього паркана. Тут також повиривала. Ось маленька трояндочка. Зірвала я люфу. Ромашки в мене на весну буде чимало. Досить чимало кущів ромашки. Тут юкка. Коротше, наче місця багато, як станеш щось садить, то думаєш, одне одному буде мішати. Ну, видно буде. Оце так я прибрала. <laughs> Голосно сказано, звісно. Ну, а може, це листя ще й загребу, ну, видно буде. Головне, що я повиносила все, що тут, що тут сухого пообсихало. Трохи позрізала лілії, не до кінця квітконоси, щоб я з весни, як тут буду товктися, або щось ще надумаю садити, щоб знала, де примірно, де є лілії. Туї на зиму я нічим не вкривала ніколи, нічим ніколи не підсипала. І ці не буду. Мої фіалки змінюють місце проживання. Тут будуть цвісти, а там он які, он які гарнюсінькі. <laughs> А там буде інша квіточка. І ці також туї я нічим накривати нічого не буду, не підсипати, не, не утеплювати. Прекрасно зимують. Це малинник. Для тих, хто вперше завітав. Малина Полана. Тут красоту навели Надія Миколаївна.
І тут собі до вікна квіточок наставляла. І згущенку на котлі варить. Кипить он. М. Тепер узялася тут за вікно. Туди я поставлю до фікуса, поставлю оцю драцену. Зараз я її зв'яжу трохи, бо вона, ох, розпадається. Бачите, як падає. А то поставлю її туди, щоб було. Що там дуже брудні.
Зазвичай я, люди добрі, цього не роблю ніколи.
Це перший раз вікна мию.
Це перший, ну, витираю інколи літом тамочка, ну, щоб так капітально я ніколи не роблю. А це ж вариться згущенка, мені все одно нікуди одійти. Не можна. А в доці є своя робота.
Ось.
Треба ж щось робити, бо поїси і сидиш сидне.
Ось. Боже, як темно. На дворі пасмурно, вікна такі здорові і так темно. Ось.
Все, доця, маєш ставити.
Ось я оце.
Щас іще витру.
Оце таке буду сьогодні ще плести.
От ще витру. Подивися на горі ось скільки. Наче.
Ще он божа коровка лазить.
Та лазять он. Усе лазить. Щас я там витру.
Або ось. Це таке саме кашпо.
Ой-ой, ой-ой.
Золотеньке. Плету.
О, все. Матінко, Господи.
Отак, тепер він тут буде жити. Високий.